Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Що, де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, 16 серпня, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь «Чернівецький репортер», в студії Лілія Луленко, і зараз коротко про основне. У Берегометському лісомисливському господарстві загинув тракторист 1966 року народження. Лісоруби з усієї Буковини зібрались разом, щоб поборотись за звання найкращих у рамках традиційного обласного конкурсу вальників лісу. До Чернівців зі сходу України на екскурсію прибули 15 школярів. У Берегометському лісомисливському господарстві загинув тракторист 1966 року народження. За попередніми даними, під час руху трактор перекинувся у бік схилу гори на лісовій ділянці, унаслідок чого водія викинуло з кабіни. У результаті падіння працівник підприємства отримав травми, несумісні з життям. Комісія управління держпраці у Чернівецькій області розпочала з'ясовувати остаточні обставини та технічні причини настання нещасного випадку зі смертельним наслідком. До речі, за 7 місяців 2018 року на підприємствах, в установах, організаціях Чернівецької області зареєстровано 21 нещасний випадок, 3 із яких зі смертельним наслідком. За минулу добу у Чернівецькій області трапилось 4 пожежі. Під час однієї з них травмувалося подружжя, а на об'їзній спалахнув легковий автомобіль. Подробиці пожеж вже за мить.
У середу 15 серпня у місті Чернівці на бульварі Героїв Крут через необережне поводження з вогнем трапилась пожежа у квартирі дев'ятиповерхового житлового будинку.
Пожежа трапилася через те, що власники залишили на плиті їжу, вона підгоріла, і поруч із плитою знаходилася ємність з олією, яка зайнялася. Люди намагалися самотужки ліквідувати пожежу, їм це вдалося. Однак під час ліквідації цієї пожежі вони отримали опіки від олії. Жінка отримала опік ноги, а чоловік рук.
Після того, як вони ліквідували пожежу, з часом вони звернулися в лікувальний заклад про допомогу.
Ще одна пожежа трапилась на автодорозі поблизу села Остриця. Там загорівся легковик.
Сьогодні вранці на об'їзній дорозі поблизу села Остриця під час руху загорівся легковий автомобіль ВАЗ. Для ліквідації пожежі було направлено пожежно-рятувальний підрозділ. Пожежу було успішно ліквідовано.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Кіцманському районі змія вкусила чоловіка, який порався на городі. Постраждалого госпіталізували до реанімаційного відділення Кіцманської центральної районної лікарні. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
15 серпня у Кіцманському районі від укусу змії постраждав 39-річний житель села Хлівище.
Порався по господарству і його вкусила змія. Чоловік був госпіталізований у лікувальний заклад, на даний час він перебуває в реанімаційному відділенні Кіцманської районної лікарні.
Якщо вас вкусила змія, відразу знерухомте пошкоджену кінцівку та прикладіть міхур із льодом, щоб зняти больові відчуття. Потрібно пити багато води та негайно звернутись до лікувального закладу. А щоб уникнути неприємностей, варто бути надто обережними на природі.
Слід сказати, що в цьому році в нас вже неодноразово були випадки укусу змій. Як показують ці випадки, то в більшості вони трапляються через необережність людей. Людина або не помічає, наступає на змію, або, наприклад, збираючи ягоди, знов-таки не помічає змію і може зачепити її рукою, внаслідок чого змія і кусає людей. Тому насамперед хотілося б звернутися до буковинців, бути вкрай обережними. Коли ви перебуваєте в лісовій місцевості, потрібно, чи в гірській місцевості, потрібно бути обережним і завжди дивитися під ноги, щоб не наступити на плазуна. Крім того, потрібно пам'ятати про те, що має бути відповідне взуття.
Це можуть бути берці або ж високі гумові черевики. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Члени протиправного угрупування намагались підкупити прикордонників для сприяння в переміщенні цигарок через кордон. Сьогодні, 16 серпня, у Чернівцях правоохоронці затримали двох членів протиправного угрупування, причетних до організації незаконного переміщення тютюнових виробів через кордон в Румунію. Затримання відбулось в момент спроби передачі 1200 євро хабара посадовій особі прикордонного відомства, аби прикордонники не перешкоджали протиправним діям. До спецоперації по затриманню залучено бійців окремого загону оперативного реагування Держприкордонслужби «Дозор» та Нацполіції «Корт». До речі, члени угрупування вже проходять за аналогічним кримінальним провадженням, розпочатим у минулому році. На даний час проводяться подальші невідкладні слідчі дії, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону.
На Кіцманщині поліцейські вилучили велику кількість нарковмісних рослин. Оперативники управління протидії наркозлочинності в ході проведення операції МАК-2018 задокументували злочинну діяльність 57-річного жителя села Стрілецький Кут Кіцманського району. В ході огляду присадибної ділянки поліцейські виявили та вилучили майже 700 кущів конопель. Надалі у підсобному приміщенні оперативники виявили ще висушені стебла нарковмісних рослин. Слідчі Кіцманського відділу поліції відкрили кримінальні провадження. Наразі правоохоронці перевіряють причетність зловмисника до розповсюдження наркотиків на території Буковини. До слова, у минулому зловмисник вже притягувався до кримінальної відповідальності за незаконний обіг наркотиків. Лісоруби з усієї Буковини зібрались разом, щоб поборотись за звання найкращих у рамках традиційного обласного конкурсу «Вальників лісу». Тож чим дивували глядачів лісоруби, розповість Микола Швець.
Загалом участь у змаганнях взяли команди із 15 лісогосподарських підприємств Буковини. Голова обласної організації профспілки працівників лісового господарства Володимир Барабах говорить, що головна мета змагань – це привернути увагу громадськості до небезпек, з якими щодня під час виконання своїх обов'язків стикаються лісоруби.
Наша галузь взагалі вона дуже травмонебезпечна, дуже складна, важлива, і тому у нас на першому місці це якраз питання охорони праці, дотримання норм і правил техніки безпеки. Тому ми також велику увагу приділяємо і навіть під час сьогоднішніх змагань якраз тим питанням, які стосуються охорони праці кожного працівника нашого. І я вже говорив, травма небезпечна, тому в нас, на жаль, трапляються і випадки тяжкі, і смертельні. Тому охорона праці на першому місці.
Команди складаються з двох людей, які змагатимуться у 5 турах. Одним із найскладніших є повалення дерева. Степан – учасник команди Жадівського лісництва Сторожинецького лісгоспу. Він розповідає, що найголовніше під час валки дерев – це дотримання техніки безпеки.
Ну, саме найнебезпечніше – це валка ліса. Валка, то треба відповідно підібрати напрямок валки, все, це його. Відходні доріжки поробити, це все. Так. По техніці безпечності все зробити треба. Та й
Начальник Чернівецького обласного управління лісового та мисливського господарства Віктор Сахнюк зазначає, що фінансування засобів безпеки управління збільшилось до 5 мільйонів гривень цього року, а це удвічі більше у порівнянні з минулим роком.
В цьому році за 7 місяців на охорону праці вже потрачено більше 5 мільйонів гривень, 5 мільйонів 150. На відміну від минулого періоду 2017 року за 7 місяців 2 мільйони 420. Тобто цифри говорять самі за себе, що ми дбаємо про людей, забезпечуємо, створюємо їм комфортні умови праці, забезпечуємо їх спецодягом і для того, щоб вони мали і не по одному комплекті, бо раніше бувало по-різному, але сьогодні ми тримаємо на контролі це для того, щоб мали по два і по три, бо вони кожен день щоденно працюють в лісі.
Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Мрії здійснюються. До Чернівців зі сходу України прибули 15 дітей. Наприкінці 2017 року школярі у листі до Святого Миколая написали про те, що мріють про подорож Україною. І от під час літніх канікул їхнє бажання справдилось – 5 міст та 12 днів подорожі. Більше про мандрівку та враження учасників далі у сюжеті.
Група учнів випускних класів з прифронтового містечка Золоте Луганської області розпочали свою подорож з міста Харків. Наступним був Львів, а тепер Чернівці. Юна мандрівниця Владислава вже з самого ранку приємно здивована гостинністю столицею Буковини.
Ця поїздка – це просто щось неймовірне. Нам таку увагу приділяють, тобто, наприклад, як ви кореспонденти, тобто всі цікавляться нами, всі допомагають. Наприклад, тільки-но ми поснідали за рахунок якогось жителя Чернівців. Тобто це благодійність, люди цікавляться нами. Та вчора, наприклад, ми були у Львові на цвинтарі. Ми були там до 12-ї ночі. Чого? Це була така екскурсія 2 години. Було дуже цікаво.
Поїздку підтримує фонд Сергія Жадана. Завдяки небайдужим на подорож вдалося зібрати 122 тисячі гривень. Люди надсилали кошти через платформу «Спільнокошт», хто скільки міг – від 30 і до тисячі гривень. Також кошти передавали діаспори з інших країн, розповідає куратор проекту Марина Конєва.
Насправді цих грошей би нам не вистачило на весь проект відвідати всі 5 міст, які ми запланували, але в кожному місті відгукнулося багато людей, які нас підтримали тут. От як, наприклад, зараз екскурсію, яку нам проводять безкоштовно, відгукнулися. Десь хтось нас годує, десь хтось нас поселяє, і таким чином ця подорож повноцінно стала можливою.
Багато хто ніколи не виїжджав, діти трохи замкнуті, вони більше діляться між собою та журналістами. Десь по виразу облич можна побачити, що десь шоковані, десь ніхто ніколи чогось не бачили, десь ходять, кажуть: о, я хочу тут жити. Ну, тобто, я думаю, що вони в шоці <laughs> просто.
Опісля Чернівців наступні 3 дні мандрівники проведуть у Одесі, а потім у Запоріжжі. Лілія Луленко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!